Три дні цей міс- міостимулятор. Буквально перший день почала його на собі використовувати. Е, В різних ділянках тіла, там, де може бути рі- лишній жир, як би сказати. І е, зробила висновок, що мо- своє тіло можна сформувати за допомогою цього пояса, як з пластиліна. Якщо будеш е, мати такий пояс собі вдома, то е, мож, можна собі ті ділянки тіла, які тобі не подобаються, зробити, щоб вони будуть е, ху- худіші. Ну і не треба ніякої операції, і людина схудне і буде гарно виглядати. Так, так що я всім рекомендую цей пояс.
А куди ви особисто пробували?
Е, Я, я під руки, тут дуже добре.
О, супер. Угу.
Е, Ну, тут три ділянки на животі собі виділила.
Так, молодець.
Е, На, ног, е, на, е, на ногах зверху кілька ділянок. Е, На ікрах ніг те- теж робила. Е, І е, робила на, рук, на, на руці попро- пробувала теж. Е, Чоловік робив собі теж, ну він більше собі на поясницю робив, йому теж дуже сподобалось. Йому вже сподобалось як лікувальний ефект, що йому менше спина болить. Ну і мама в мене, да, і мама в мене лежача, вона вже е, з жовтня лежить, не рухається.
Знімає болі, да?
І я їй зробила нижче колін, вона не відчувала навіть на двадцятку. У неї нема відчуття. До, в, колі, в коліні вона відчуває. Як цей ток, ну, з жовтня місяця, з жовтня місяця, да.
А довго вона вже лежить? Жовтня, ага, ага.
Уже атрофація ткані, їй вісімдесят шість років. От. А е, на поясницю мамі робила, то їй сподобалося нормально, да.
Сподобалось?
Е, Вона відчувала там все. Так що всі, да, рекомендую, е, треба, щоб в кожному домі воно було.
Від себе рекомендуєте? Супер, клас, дякую.